Ціна на газ для побутових споживачів України протягом нового опалювального сезону не зміниться. Вона залишиться на тому рівні, на якому була станом на 24 лютого 2022 року. Мораторій на підвищення тарифів на газ, воду і тепло наклала Верховна Рада. Тариф 7 гривень 96 копійок за кубометр буде діяти до 1 травня наступного року. Про це заявили у «Нафтогаз України».
Тарифний план фіксований: 7 гривень 96 копійок кубометр діє до кінця квітня 2023 року. Варто зазначити, що ціна незмінна й довоєнна.
Тож українців закликають сумлінно сплачувати рахунки, адже сьогодні це надважливо. 7 гривень 96 копійок – це незначні гроші в сучасних українських реаліях, аргументують в «Нафтогазі».
Пам'ятайте, що кожен сплачений рахунок – підтримка в тилу, крок до перемоги та стабільний опалювальний сезон 2022-2023 років.
Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.